Ну що ж, російські НПЗ палають, ми дістаємо ворога, як і обіцяли, в найдальніших куточках Російської Федерації, реалізуючи акти помсти за воєнні злочини, які вони знищують проти нас. Путін не виконав жодної обіцянки Трампу, але Трамп вірить, що угода може бути підписана за столом, а не вирішуватися війна на полі бою. Наскільки помиляється американський президент і коли він уже це нарешті допетрає. Про все це поговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба 24. Я Ірина Узлова, зі мною Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
А так само ви можете дивитися нашу трансляцію на Ютубі пана Тараса, Тарас Загородній, посилання під цим відео. Переходьте, будь ласка. І курс «Переможні переговори» від пана Тараса. А ще буде новий курс про жорсткі переможні переговори. Тож, будь ласка, підпишіться поки на це, який тут під нашим відео є активне посилання, і далі буде тільки більше. Далі більше, невеличка пауза між першою і другою атакою на Саратовське НПЗ пройшло трохи більше місяця, і от знову. Він тоді зупинив свою роботу, тільки поремонтували, а ми тут як тут, пане Тарасе. І Генштаб Збройних сил це підтверджує, що та-та-та, це пропущені від нас, значить, а Саратовський один з найбільших на території РФ, а вже понад 10 регіонів біда з бензином. Ось так, наскільки ефективно оцінюєте ви?
Ну, добре, спочатку був один удар, далі подивилися, наскільки швидко відновили, чи є такі можливості, де треба ще підкрутити для того, щоб коли прилітало, зовсім було ефективно. Так що це такий процес, і це дуже добре. У будь-якому разі технологічний процес не факт, що вони змогли відновити в повній обсязі. Ну, наприклад, перегонка бензинів, ну, там, ну, точніше, паливо дуже високої якості. Тому чим більше буде ударів, тим менше буде можливості у них відновлювати. Все рівно це створює проблеми щодо безперервного постачання бензинів чи палива, інших видів палива по всій території Росії. І це дуже добре. От зараз всі дивляться, я впевнений, що і Генеральний штаб дивляться, а як швидко вони зможуть відновити, наприклад, експорт російської нафти після першого прильоту по цьому Приморському порту, те, що зробили СБУшники. Зараз дивляться, аналізують, що припливає, що не припливає, що зачепили, яким чином вони це роблять, як швидко роблять. А далі буде ще веселіше буде прилітати і так далі. Так що далі тут питання не в тому, що ми повинні задумуватись, як воно впливає. Ми повинні розуміти, що, знаєте, сповідувати принцип Марка Аврелія, це римського імператора. Треба робити те, що потрібно, так? А далі буде, що буде. А далі, що буде, то буде для нас, це розпад економіки Росії і її економічної системи. Для того, щоб у них були настільки важкі проблеми, що вони просто не могли навіть підтримувати свою цивільну економіку. От на чому ми повинні сконцентруватися. Якщо говорити підсумково, далі мочити, от і все.
Да-да-да. А далі мочити і далі донатити на мій збір, який триває, Нісан Навара для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Нагадаю, друзі, збираємо на авто. 430 тисяч гривень нам потрібно. Котик на наших з вами екранах. Вже більше 250 тисяч вдалося зібрати. Всім і кожному дякую за таку активність буквально за півтора тижня. Давайте, друзі, піднатиснемо, будь ласка, котика бачимо. А це, значить, вірний знак, що і ми з вами котики. Отак ви активно дивитеся, активно донатите, продовжуємо в тому ж дусі. Всім дякуємо, хто нас дивиться. За лічені хвилини нас 500 людей. А тут, значить, оперативний ЗСУ оприлюднив некое письмецо від російського так званого сенатора Івана Абрамова, який звертається від Совфеда, Совета Федерації, в них є такий орган на території Російської Федерації, там ще Валька Два стакана, зрадниця, значить, накачаними ботоксними губами там його очолює, і, значить, председательствує там. І, значить, оце ж написали письмецо Путіну, що їм не подобається, пане Тарасе, ні то, що економіка на дні, ні то, що бензинчика немає. От кажуть, якось, ну, фінанси поють романси, а хочемо інших пісень співати переможних, а їх нет. Так може пора, кажуть, закінчувати за планом Трампа. Я говорила з Аббасом Галямом, політехнологом, він каже, навіть якщо це фейк, то згадую, що на цьому Восточному економічному форумі сам же ж міністр фінансів РФ Антоша Сілуанов визнавав, що все дно, що все погано. І Путін другий раз за місяць збирає засідання оперштабу і радників з економіки, і каже, що якось у нас замедлення, оце про що вони говорять, замедлення, каже, неужто ми на це розчитували, що происходит, або дійсно, що происходит, а на що він розраховував, продовжуючи свою криваву війну, скажіть, будь ласка.
Ну, отрицательний рост, нічого тут дивного немає. Ну, на що розраховували? Вони, так всі вони не розраховували на таке. Вони не розраховували на швидку операцію, а на таку ж мляву реакцію, як це було за часів Обами, тим більше тоді на чолі США був Байден, людина знайома. До речі, теж в Україні тут був від Обами, теж багато чого цікавого можна згадати, як вони вимагали не нагнітати. І тому нічого дивного немає, вони сподівалися на зовсім інше, а все пішло не по плану. А тут інтенсивність ударів України різко, різко зросла, причому так же системно, що можливості підтримувати, ну, не просто економічне зростання, питання витримувати хоча б той дефіцит бюджету, який вони запланували, вже неможливо. А грошей їм ніхто не дає. Китай, говорячи про те, що які вони брати, як вони люблять росіян, люблять їх, тільки росіяни думали, що по-іншому будуть любити, а китайці зрозуміли це по-іншому. От і вони люблять, так люблять росіян, що вони відчувають, що їх десь налюблюють. Причому достатньо сильно. Тут вони зрозуміли, що потрапили в пастку, що ресурси починають викачувати все більше і швидше, а нічого взамін не даючи, а вимагаючи все більше і більше Для того, щоб ну, хоча б підтримувати нинішній рівень підтримки. Я взагалі вважаю, що от атака на країни НАТО — це за підтримки Китаю відбувається, тому що їм потрібно для того, щоб показати, що США не дуже надійний союзник. А тільки Китай тут трохи вже перегинає палицю, думаю, вони це зрозуміли, коли Польща, я думаю, за підтримки США перекрила просто кордон з Білорусі, виявляється, він там був, ну, працював, і різко китайці щось засуетілись, так, і побігли
Да-да, Ван Ї там тут як тут, да, прям приїхав, аж гай шумів.
прибігли в Варшаву питати, а що трапилось. Ну, поляки правильно говорять, трапилось те, що трапилось, так що займіться вашими цими підмандатною вашою територією, щоб вони цим не займалися. Ну, це дуже добре, я вважаю, те, що відбувається. Тобто європейці стають більш самостійними, як би вони не нили, як їм б'є Трамп по потилиці і по інших ніжних місцях, вони стають більш самостійними. І це дуже добре, в принципі, для нас.
Да-да-да. А міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який відзначається візитом до Києва минулого тижня раз, рішучими заявами щодо російських дронів, які, очевидно, йому не подобаються на території його країни Польщі, два, а ще й тим, що і Китай він може поставити на місце, ну або in public дипломатично вмотивувати, скажімо так, і нагадати Китаю, що він і зробив, спілкуючись з Ван І, що варіанти завершення російсько-української війни мають базуватися на дотриманні статуту ООН та повазі до суверенітету, територіальної цілісності України. До речі, ще сам Китай в своїх перших 12 пунктах по миру і в 6 кроках типу спільних з Бразилією теж всюди всовував статут ООН. І Китай же сидить в Радбезі Генасамблеї ООН і завжди каже, ми від душі, значить, за статут ООН. Так от, а Китаю зараз ось не тільки це нагадування Сікорського, і дійсно ті спільні навчання, що він приїхав, і удари по російських НПЗ, ну і вся палітра того, що Путін немічний, але війну не хоче закінчувати. До чого може змотивувати Китай? А, ну і загрози тарифів, вони ж теж нікуди не діваються, а бачимо, ринки треба, раз Ван І подолав такий шлях.
Ну, це такий тролінг Китаю, тому що ви ж говорили. Тільки Китай, знаєте, вони ж хитрувати так говорять.
Ну от, так.
<clears throat> Вони є, як говорять, а китайці, вони, коли говорять про дотримання статуту ООН і територіальну цілісність, вони зазвичай мають на увазі не Україну, вони мають на увазі Тайвань. А тут поляки вставляють України, да, до речі, вони є гарантами нашими по Будапештському меморандуму, також як ядерна держава. І те, що китайці так зірвалися, так швидко прилетіли, це говорить, що натиснуло на дуже болючу кнопку. Тому що китайці, ну, вконче не хочуть сваритися з з європейцями. Тому що якщо європейці і будуть підтримувати тарифний план на Трампа, який він від них вимагає, ну це кінець китайській економіці. Для китайської економіки, тому те, що бігають, це дуже добре. Те, що побоюються атаки, дуже, дуже добре. Але тут те, що індуси вирішили приїхати на навчання до Білорусі, ну не просто,
Ага.
не просто спостерігачі, а взяти участь, так?
Да, 65 штук, значить, приїхало військових, да.
Це взагалі супер добре, це взагалі супер добре.
Да, а чим?
Чому? Тому що тепер Трамп буде говорити, а я вам говорив, що вони будуть так вийожуватись, так, європейцям. І буде активніше їм бити по ніжним частинам для того, щоб вони запроваджували додаткові тарифи проти Індії і Китаю. Або проти Індії, наприклад, що теж непогано, тому що вони є союзником Росії тут. Тобто, я вважаю, що ну, нарешті там почалися якісь рухи. Європейцям, ну, принаймні тим, хто межує з Росією, все стало зрозуміло, полякам в тому числі. До речі, Туск нещодавно сказав, що не треба роздмухувати антиукраїнські настрої в Польщі. До чого це? Так, цікаво, цікаво.
Угу.
Але це дуже такі гарні тенденції, які ми повинні користуватися, вибудовувати стосунки в першу чергу з поляками, тому що треба, ну, будувати спільну оборонну стратегію з ними, відкривати експорт для наших виробників зброї, щоб продавати або за європейські гроші, наприклад, в Польщу свою продукцію власного виробництва, для того, щоб завантажувати власні підприємства. Там тільки на перший рік у зброярі можуть 1 мільярд доларів заробити, 200 мільярдів заплатити податки всередині країни. Підтримувати свої виробничі цикли, залучати додаткові кошти, в тому числі з Європейського Союзу, і створювати власні системи безпеки, фактично, яка побудована на українській зброї. А от чим нам потрібно займатися. Так що подивимося, як воно буде далі. А так, те, що мені дуже подобається, знаєте, цей мемчик, як там, мені нравиться, як вони бігають, суетяться там, да, <laughs> і так далі, особливо це стосується Китаю.
А чого, до чого це, що тут скаже, не треба роздмухувати антиукраїнські настрої?
Ну, вони ж там, то у них Волинь, то у них Бандера щось не таке, там, да, то їм бандерівські прапори там щось не подобається, ну, там, чорна, червоні і так далі.
А, це сюди ж. Угу.
Ну, так що це, ну, це там же Навроцький цим більше займався.
А та він уже теж мовчить, до речі, да.
Ну, я думаю, що це теж, так. Да, тому тут є у нас історичний шанс об'єднати зусилля, в тому числі з поляками, з Північною Європою. А США, я думаю, що вони підтримують це, тому що вони будуть змушені це робити. Тільки вони питання ж грошей тільки.
Будете гроші, тим більше, якщо влупити тарифи по Китаю чи по Індії, взагалі буде чудово.
Але воно, звісно, ці тарифи по Китаю і по Індії, виходить палка з двома кінцями, і така ніби ця палка опинилася в дитячій пісочниці орієнтовно, ніхто не знає, хто першим почати, або при розмові якихось там закоханих, який не знає, хто першим має покласти слухавку, а тут покласти край російській економіці. Значить, виходить, да, логічно. І я сьогодні говорила, ми з вами це 10 тисяч разів проговорювали, я сьогодні з Аббасом Галлямовим, політтехнологом, говорила, до речі, наше свіже інтерв'ю теж на Ютубі 24, він каже, а я ж нас процитувала, кажу, воно логічно, бо Європа сама купує російські енергоресурси. Да, до чого я веду? Він каже, Іра, от ви правильно зауважили, ну, я думаю, звісно, з паном Тарасом спілкуюсь. Але зрештою, виходить міністр фінансів США Скотт Бессент, і от треба знову ніколи не було. В інтерв'ю Reuters і Bloomberg каже, ми взагалі з дитинства влупить ще й проти Китаю тарифами, але якщо Європа зробить це першу. Давайте почуємо, що каже Бессент, і повернемось.
Ми очікуємо, що європейці зроблять свій внесок, і ми не рухатимемося вперед без європейців. Трамп закликає європейські країни запровадити мито у розмірі від 50% до 100% для Китаю та Індії, щоб позбавити Росію доходів від продажу нафти, основного джерела доходів. Закупівля російської нафти деякими європейськими країнами, а також закупівля деяких нафтопродуктів, перероблених в Індії з російської нафти, сприяють фінансуванню конфлікту. Я гарантую вам, що якщо Європа запровадить суттєві вторинні мита для покупців російської нафти, війна закінчиться через 60 чи 90 днів.
Ну, воно якби, да, все зрозуміло, питань немає. Володимир Фесенко, політолог, в нашому ефірі, каже, що хорош гратися в оці ігри і треба разом скооперуватися, дійсно лупити. Плюс, я ж нагадаю, що Кріс Райт, міністр енергетики в Брюсселі минулого тижня, говорили про спільний санкційний тиск. Окрім того, їздив Девід О. Салліван, спецпредставник Європи щодо санкційної політики, до Вашингтона минулого тижня. Але от виходить Угорщина, свіжа заява угорського міністра Януша Бока, який каже, що їм все по боку, Угорщина не відмовиться від закупівель російської нафти, оскільки альтернатив немає, і така відмова зруйнувала б знов він за своє національну енергетичну безпеку. І навіть якщо уявити, що Угорщину запхають за пояси і закриють їм рота, як зробити оце спільно разом і перестати оцими публічними заявами пулятися? А Путін сидить, і Китай сидить, і Індія думають, о, дурники, один одного, значить, підначують почати, а так ніхто і не починає.
Ну, це з двох боків повинно бути. Це знову Мадяр, інший, який в Києві, повинен провести роботу по нафтопроводу «Дружба», тобто з іншого боку. Щоб Орбану було зрозуміло, що ніякої нафти у тебе не буде по цьому, через нафтопровід «Дружба», де ти основне її отримував. Це раз. А далі повинні працювати європейці. Європейці, тому що Трамп же хитрувато їх затискає під питанням безпеки. Ну от прилетіли до вас дрони. Ну що будемо робити? Хто кому тут більше потрібен? Він створює в дійсності важіль тиску на європейців, коли отам мовчить, я не знаю, там Рубіо говорить, я не знаю, що то за дрони, може не випадково. Вони тиснуть на європейців, вони хочуть привести їх до тями.
Нам не слід жаліти європейців. Знаєте, у нас чомусь якісь такі симпатії щодо європейців такі завжди виникають. А кого ви жалієте? Німців, які створили передумови для війни Росії та України, так, які будували північні потоки, начебто не розуміли, навіщо вони будуються Росією, так? Фактично, все, що робилося, все, що робило останні 20 років Меркель та Путіним, це створення передумов для війни проти України. Тому що Берлін, ну, Росія сказала, нам потрібна Східна та Центральна Європа. Ну, Берлін фактично сказав, ну, добре, робіть все, що хочете в даному випадку, ми особливо опиратися не будемо. Накачували їх ресурсом, закуповували у них нафту та газ, закривали у себе атомні електростанції. А тепер, коли притиснули, то, звичайно, що американці користуються моментом. І правильно роблять, це нам вигідно, щоб вони їх так лупашили, для того, щоб вони активніше включалися в всі ці дії. І зараз теж по нафті, по газу, по закупівлі добрив, по закупівлю металургії, по закупівлю аграрної продукції, так багато вони досі починають закуповувати. Начебто нема де це закупити. Єдине, що може, ну, якось служити виправданням для європейців, це виключно співпраця з Росатомом. Там, на жаль, швидко це не вирішити, бо там приблизно 20 блоків на території ЄС, які були побудовані ще в радянські часи, і в дійсності там паливо там не замінити, або постачання збагачуваного урану. А все інше можна знайти в інших місцях: нафту, газ, добрива і так далі. Так що тут питання більше до Європи. Я, чесно кажучи, радий, що американці їм так викручують руки, тому що вони потрапили в таке становище, коли самі себе загнали, а коли продавали росіянам, точніше купували газ за фіксованими цінами, жили себе добре, як вони його себе відчували. Американці платили за їхню безпеку, а тепер вони себе бігають і кричать, що так не можна. А чого не можна? Ви самі себе загнали в таку пастку.
Але Зеленський каже, що це Трамп має показати Путіну, що той мусить боятися його дій у відповідь і фактично залякати його і діяти рішуче, ще персонально, бо він має весь арсенал санкційний. Водночас є й думка, що Трамп якраз таки показує Путіну, що він не готовий впрягатися не те, що конкретно за Україну, а й за західні країни, і воювати за країни Балтії чи то Польщі, так би мовити, Трамп не збирається, що демонструє ніяка, скажімо, як є реакція Білого дому на заліт дронів до Польщі, які не припиняються ще до Румунії, а ще знайдені уламки в Болгарії і по всіх країнах-членах НАТО.
Ну, так викручують їм руки. Вони ж в залежному становищі, вони платять гроші.
Так вони вже платять?
Тож же питання не країнам Балтії, не до країн Балтії. Зрозуміло, що вони нічого дати не можуть, так? А тут питання до німців, до французів, багатим країнам ЄС, які є бенефіціарами фактично Європейського Союзу. Вони знають, що ви тепер в небезпеці. Ну так що давайте тепер ворушіться швидше, підписуйте те, що ми від вас вимагаємо. Це тарифи по Китаю і хоча б тарифи по Індії. Я взагалі вважаю, що це правильний процес. Все рівно у будь-який розворіт нам вигідний в цьому випадку. Якщо вони дотиснуть європейців до тарифів по Індії та Китаю, ну так це ж союзники Росії. Вони припинять купувати російську нафту, Росія повалиться, так? Якщо концентрується Європа і розуміє, що тепер у них єдиний вихід – це підтримувати країну, це теж добре для нас. Ми повинні вимагати більше грошей для нашого ВПК, більше грошей для фінансування нашої армії і так далі. Ми стаємо сильнішими і маємо можливості нищити російську нефтянку. Тоді немає ніякого сенсу там в цих стель по нафті і так далі. І просто вони просто не зможете її експортувати. Тому у будь-якому форматі те, що роблять Сполучені Штати Америки стосовно європейців, нам підходить.
Так, у нас 2 хвилини. Каже Марко Рубіо, держсекретар США, видання Barron's його цитує, що наступного тижня на полях 80-річчя Генасамблеї ООН може зустрінутися Трамп і Зеленський. А от ключове, що перше і кілька тез має бути сказано, запитано, бо я так розумію, це якась бліц буде зустріч.
Ну, <clears throat> давайте так, з чим ми підходимо до цієї зустрічі? З чим ми підходимо, які, на відміну, наприклад, весни минулого року.
Так. Нічим.
Тобто, ну, користуючись термінологією Дональда Фредовича, карт у нас побільше.
І ж в нього вже, до речі, да.
М'яко кажучи, да. Ну, по-перше, є гроші від ЄС, да, які закуповують російську, ну, точніше, які закуповують американську зброю. Це добре. Трампу це подобається, зайшло і так далі. Далі, він нагнув ЄС, що вони обіцяли купувати російську нафту, та не купувати російську нафту. У нас є пропозиція щодо закупівлі там 100 мільярдів зброї. Це дуже теж подобається. У Путіна, до речі, такої пропозиції ніколи не буде. Ну, гроші, правда, не наші, ми можемо і 200 пообіцяти там, да? Тому що це європейські гроші, потім сказати, що це європейці не дали. Ну, не суть питання, головне, що воно є. Далі, за нами козир в тому, що Україна системно вбиває російські НПЗ, і це роблять нас суб'єктами в цих перемовинах. Тому ми повинні розуміти, що в даному випадку, якщо воно закінчиться, ну, просто не чим фіксацію того, що є, то теж буде добра розмова. Якщо буде пробита, наприклад, угода щодо закупівлі українських дронів чи зброї з боку Сполучених Штатів офіційно, це буде взагалі супер для нас.
Пане Тарасе, дякую. Завтра об 11 чекатиму вас на цьому ж місці. Спасибі за аналітику. Побачимося і переможемо.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Ваші підписки, лайки, коментарі, все це вітається. І, звісно, нагадаю, що триває наш збір на Nissan Navara для спецпідрозділу ГУРМО Кракен. Переходьте за QR-кодом, який бачите на своїх екранах. Гривня, 2, 10, 200 гривень, можливість взяти участь у розіграші айфону 16-го. Побачимося і переможемо.